Вітаю вас на хвилях Ух радіо. І, як завжди, в обід традиційно хочемо підняти вам настрій, додати енергії для того, щоб сьогоднішній день минув якнайкраще. Ну, ми маємо свій позитивчик тут у нас. Окрім Каріни, яка підготувала тернопільські тредси, є ще в нас Роза, яка буде добавляти особливого якогось шарму. І цей ефір ви обов'язково можете побачити у нас на сторінці, на Ютубі, Ух радіо шукайте. А зараз слухаємо те, що підготувала нам Каріна.
Усіх вітаю. Надіюсь, ці тредси дійсно принесуть вам позитив сьогодні. Отож, в Україні на держслужбі не буває службових романів, бо там всюди працюють родичі.
<laughs> Є таке. Так, цікаво.
Ну, я як е, колишній держслужбовець, можна сказати, е, я працювала в обласній адміністрації, можу сказати, що це, ну, неправда, немає там у всіх родичів, в деяких є, в деяких немає.
Деяких далекі просто родичі.
Та, дуже далекі родичі.
<laughs> Домовилися.
Це, знаєте, це так як в приколі, там, а ви по блату? Ні, я по сестрі. <laughs>
<laughs>
Колишня дружина мого дядька працювала в нульовій в магазині одягу. Приходять до неї підлітки, питають, а у вас є футболка Нірвана? На що вона серйозно відповідає, та в нас наче всі футболки цілі.
Нірвана. Не покоцана.
Слово психотерапевт лякає людей. Краще назвімо це менеджер у зв'язках із реальністю.
Кризис-менеджер.
Так, кризис-менеджер.
І стрес-менеджер, антистрес-менеджер. Там можна взагалі стільки менеджерів пошукати, як тільки забажати.
І знову улюблений тредс про сир. Якщо ви не чули попередній тредс про сир, то переходьте на наші соцмережі. Та жінка, яка зранку п'є чорну каву зі шматком сиру і мовчки дивиться у вікно, вже не твоя мама, а ти. Отак от.
Чесно, я не можу уявити свою маму. Зовсім інші в них тоді були, напевне, запити, проблеми. Ми зараз можемо собі дозволити просто дивитися в вікно, пити каву і вигадувати, який саме сир підібрати, чи намастити на який безлактозний хлібчик. Чи...
Безлактозний, мука, гречаний багет.
<laughs> Ну, це ж попахує рекламою. Окей, добре, далі продовжуємо.
До речі, наступний тредс, коли я його прочитала, я сама дуже здивувалась, і ви знаєте, ну ви слухайте. А у скільки років ви дізнались, що Password Child – це улюблена дитина в сім'ї, тому що батьки використовують її ім'я та дату народження у своїх паролях?
Ви знали таке? До речі, я у своїй сім'ї не password child, тому що використовують для паролів дату народження і ім'я моєї сестри молодшої.
А, ти відразу здала все.
Так, так.
<laughs> Може скористатися хтось. Е, я знаю, що це дуже популярно, використовувати дату народження е, своєї дитини у паролях, але не варто цього робити.
Але не старшої і завжди улюбленої молодшої. <laughs>
<laughs> Хто менше насолив, хто ще не встиг, менше прожив для того, щоб там щось накосячити.
Та, вона справді просто ще не встигла. Вона просто ще не встигла. Ну і останній, так само дуже веселий. Єдина статева освіта, яку я отримала від батьків у п'ятнадцять-сімнадцять років, коли йшла на якусь чергову тусу, це фразу «Іро, дивися там, без приколів, зрозуміла?» Ну і все, в принципі.
Зараз, напевне, сучасні діти можуть е, так без прикольчиків розказати про те, про статеве виховання батькам, що е, мало не покажеться. Але це добре, це добре, що начитані.
Не, але розповідайте, показувати не потрібно. Потрібно тільки поки що розказувати, і все.
Гаразд, так, ну що ж, я вірю в те, що в вашому житті бувають дійсно веселі, класні історії, якими хочеться поділитися. Якщо ви їх записуєте в тредсі, то ми їх неодмінно віднайдемо, прочитаємо, розповімо в ефірі Ух радіо. Якщо ж хочете, щоб точно-точно до нас потрапили, позначайте Ух радіо. Раді були з вами зустрітися і обов'язково ще підготуємо наступну порцію якоїсь позитивної, класної інформації для вас, для того, щоб потішити. Нагадаю, що це була рубрика «Тернопільські тредси». Вона все відбувається завдяки Каріні. Дякуємо тобі.